триста сорок дві гривні за коментар. Саме так, друзі, в цьому відеоогляді ми розіграємо банкноту, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Це п'ятсот тисяч ріалів дві тисячі двадцять другого року з країни Іран. Вона коштує триста сорок дві гривні і визначиться один переможець, який залишить будь-який коментар під цим відеооглядом. І рівно за тиждень в нашому наступному відеоролику на каналі ми опублікуємо результати, хто ж переможе. А зараз переходимо до теми безпосередньо відео, яке буде сьогодні. Пройшов черговий місяць, а це означає, що ми підготували для вас підбірку новинок банкнот, продукції Національного банку України, а також інших тем щодо колекціонування. Тож починаємо дивитись. Традиційно починаємо з банкнот, які не зазнали великих змін, проте випустили свої новинки. Катар. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Центральний банк Катару випустив оновлену один ріал банкноту з датою дві тисячі двадцять п'ятого року. Переглянута віконна захисна нитка, оновлений герб та номінал у нижньому лівому куті спереду, виражений західними, а не арабськими цифрами. Банк Анголи підтвердив випуск п'ять тисяч кванза з новою датою серпень дві тисячі двадцять п'ятим роком, що є стандартним оновленням серії. Нова одна тисяча песо, банкнота з полімерним субстратом з країни Чилі, отримала свіжі підписи та дату дві тисячі двадцять п'ятий рік, зберігаючи попередній дизайн. Французькі тихоокеанські території, одна тисяча франків, оновлена новими підписами без змін у візуальному оформленні. Банк Алжиру випустив дві тисячі динарів банкноту з новими підписами, що є типовим адміністративним оновленням. Полімерна одна тисяча песо з Філіппін зазнала лише зміни дати на двадцять двадцять п'ять, зберігаючи знайомий дизайн з елементами національної спадщини. Резервний банк Малаві оновив двісті квача банкноту датою перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік, просте коригування для поточного обігу. Стогурдова банкнота Гаїті тепер має дату дві тисячі двадцять третього року, а також заголовки розміщені над, а не під підписами для кращої читабельності. Кубинська сто песо отримала новий підпис, дату дві тисячі двадцять четвертого року, шрифт серифного нумерації та друк від Гознак, незначні технічні правки. Ще одна банкнота від Гаїті, п'ятдесят гурдів, дата двадцять двадцять три, проте інших змін у дизайні не зазнала. Центральний банк Тунісу ввів десятидинарну банкноту з датою двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, стандартне оновлення дати та серії.
Три турецькі банкноти ліри оновлено новими підписами, це номінали десять, сто та двадцять. Введені двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в обіг, це адміністративні корективи для актуальності валюти. Західноафриканські штати Гвінея-Бісау п'ять тисяч франків має дату дві тисячі двадцять п'ятий рік, а десять тисяч франків нові підписи та дату дві тисячі двадцять четвертий рік, проте інших візуальних трансформацій не зазнали банкноти. Мексика, комунікативна п'ятсот песо, оновлена датою одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, зберігаючи тематику серії. Три банкноти індонезійських рупій зазнали лише зміни дати. Це сто тисяч рупій дві тисячі двадцять четвертий рік, десять тисяч дві тисячі двадцять п'ятий рік та дві тисячі рупій дві тисячі двадцять четвертий рік. Гаяна, двадцятидоларова банкнота, отримала нові підписи без змін у загальному вигляді. А зараз, друзі, подивимось декілька банкнот, які зазнали більших змін у своєму дизайні. Нова банкнота Бангладешу сто така, введена в обіг першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, вражає поєднанням синього, фіолетового та рожевого кольорів. На лицьовій стороні бенгальський та англійський текст, зображення Шаат Гамбруд Масідж у Бегергаті, квіти шапла, номінал як реєстраційний пристрій та в оптичному змінному чорнилі Ові. Зворотна сторона демонструє групу плямистих оленів та бенгальського тигра в мангровому лісі Сундарбанів з голографічною віконною захисною ниткою, водяним знаком у вигляді королівського бенгальського тигра та піксельованому тлі та електротипом логотипу банку сто. Друкована на папері розміром сто сорок на шістдесят два міліметри компанією Security Printing Corporation з підписом Мансур. Ідеальний приклад сучасного захисту та культурної спадщини даної країни. Куба. Комунікативна одна тисяча песо присвячена шістдесятип'ятиріччю кубинської банківської системи. Ця червонувато-помаранчева коричнева одна тисяча песо банкнота – справжній триб'ют історії Куби. Лицьова сторона містить іспанський текст, логотип банку, емблему системи та портрет Джуліо Антоніо Мели, засновника інтернаціоналізованої комуністичної партії Куби. Зворот – зображення комплексу скульптур командате Ернесто Гевара в Санта-Кларі, віконною захисною ниткою з демілітаризованим бі сі сі одна тисяча, водяним знаком Мели та електротипом тисяча. Друкована на папері сто п'ятдесят на сімдесят міліметрів, серія джей еф нуль п'ять, підпис Дельгадо, дата дві тисячі двадцять п'ять.
Іран випустив новий чек п'ятсот тисяч. Березень дві тисячі двадцять п'ятого року ця подія відбулася. Червонувато-коричневий колір з оранжевими та жовтими відтінками. Лицьова сторона фарсі текст, святиня імама Фези, номінал як пазл реєстраційний пристрій. На звороті англійський та фарсі тексти, зображений Демавенд, сплячий вулкан, п'ятдесят у золотисто-зеленому спарку. Захист включає дві з половиною міліметрову золотисто-зелену віконну нитку з мілітаризованим І Р Іран, суцільну нитку з фарсі скриптом, водяний знак арки та електротип п'ятдесят. Друкована такаб на папері сто п'ятдесят шість на сімдесят один міліметрів, без дати, підпис Фарзін, унікальний гібрид чека та банкноти з потужним іранським колоритом. Такими були новини банкнот, а зараз переходимо до інших тем. Зокрема, хочемо вам розповісти про те, що вийшов шостий номер, а загалом це вже дванадцятий номер пе де еф журналу «Боністика», випускається українською мовою. І для всіх учасників нашого телеграм-каналу буде продовжена безкоштовна підписка на даний журнал на увесь дві тисячі двадцять шостий рік. Тож, якщо ви бажаєте дізнаватися цікаві новини, дивитися огляди різноманітних банкнот, читати загалом корисні поради про боністику, розуміти, як на цьому можна також заробляти, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал і що два місяці будете безкоштовно отримувати свою пе де еф-версію цього журналу. Тепер переходимо щодо Національного банку України. За цей час, за останній місяць, Нацбанк випустив цікаві лоти, зокрема ролик обігових пам'ятних монет номіналом десять гривень, присвячений силам безпілотних систем Збройних сил України. На цей ролик монет ми записали окремий відеоогляд. Зараз на своїх екранах ви бачите те, як знайти даний відеоролик на нашому каналі. Ви можете його подивитися і детально ознайомитися з даною монетою. Наступний же лот був присвячений двом цікавим монетам номіналами по п'ять гривень, які випускалися в буклеті і називалися «Мешканці морських глибин». На ці монети ми також записали відеоролик, він зовсім нещодавно з'явився на нашому YouTube каналі, ви можете його переглянути. Ось так виглядає заставка до цього відео. Друзі, ми вам всім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Якщо ж ви бажаєте виграти банкноту вартістю триста сорок дві гривні, п'ятсот тисяч ріалів з Ірану, двадцять другий рік випуску, обов'язково напишіть будь-який коментар до цього відеоогляду. Можете написати, чи сподобалось, чи не сподобалось вам відео. Можете написати, які відеоогляди ви бажаєте дивитися в майбутньому на нашому каналі. І приймайте участь в розіграші цієї банкноти. Переможець банкноти буде визначений рандомно і опублікований в нашому наступному ролику рівно за тиждень. Всім вам бажаємо гарного колекціонування!